Зараз я покажу, як правильно зробити торцеву заглушку на Magic Light. У нас є ось така приблуда, вона називається Multitool. І саме тут написано ось такими літерами слово трек. Це означає одне, що тут можна зробити торцеву заглушку без всяких примірянь та всяких вимірів. І так, ми вставили демпфер і дивимося, ось 0, вставляємо, ріжемо ось так. Раз зробили. І з цієї сторони бачимо ось трек, робимо ось так. Після чого достаємо, і у нас отака от заготовочка. Ось отака во, яку ми вставляємо в магнітний трек. Ось отак от. І вона готова. Тут я вже підготував два отаких края. І якщо ми встановлюємо пленку ПВХ, то ми обов'язково робимо наступне. Беремо космофен і трішечки верхню часть демпфера трошечки змащуємо цим клеєм. Після чого беремо зарізаний край під 90 градусів і ось отаким чином склеюємо її. Треба час, щоб воно застило. І з цієї сторони робимо те ж саме. Ось отак от. Трошечки клеєм, щоб не попадало воно, щоб не було бугрів. І приклеюємо ще ось отак от. І у нас виходить ось отака двіжушка, яку ми вставляємо в торцеву заглушку. Ось так це все просто робиться. І ось такий результат ми маємо на виході. Кути 90 градусів щільно прилягають отут. Лінія перегибу, вона не вільна, вона тугенька і дуже міцно тримає ПВХ. Змащуємо клеєм, і це все на віка. Тому робимо правильно разом з дядя Вітєю.